На самому краю снігової долини, серед гір і засніжених дахів стояло маленьке селище Ліхтарівка. Колись воно сяяло вогниками, і кожна дитина тут чекала грудня з трепетом, бо саме тоді писали листи Святому Миколаю. Але з роками усе змінилося. Дорослі стали зайнятими, діти забули, як вірити у диво, а старенька пошта закрилася. Лише одна людина приходила туди щодня – маленький листоноша Петрик. Йому було 9, і хоч він був наймолодшим у селищі, кожного ранку він вдягав свій синій шарф і перевіряв стару скриньку біля дверей. Та щороку вона залишалася порожньою. І ось одного зимового вечора, коли Петрик уже збирався додому, він почув легке дзенькання, наче дзвіночок. Він обернувся і побачив, що в темряві скринька засвітилася м'яким золотавим світлом. Хлопчик відчинив її, і всередині лежав конверт, запечатаний восковою печаткою з літерами СМ. Серце Петрика застрибало. Він ще не знав, що цього року саме йому доведеться стати посланцем Святого Миколая. Петрик притиснув конверт до грудей і побіг додому, залишаючи за собою стежку у свіжому снігу. Його бабуся, побачивши, як він вбіг до хати розчервонілий і схвильований, лише здивовано підняла брови. Лист? Але ж ніхто не пише вже роками, сказала вона, витираючи руки від тіста. Петрик сів біля каміна, розглядаючи конверт. На ньому справді було тиснення «Святий Миколай особисто». Обережно знявши печатку, він розгорнув лист і побачив лише кілька слів. «Твоя віра розбудила пошту. Час принести надію. Слухай, і дорога знайдеться». Хлопчик хотів було запитати, що це значить, але раптом аркуш у нього в руках тихо зашелестів і прошепотів. Голос був теплий, лагідний, немов хтось говорив просто в серце.
Петрику, пошта не зникла, вона просто спить. Віднайди три листи, загублені у снігах, і допоможи їм знайти адресатів. Тоді світло знову повернеться в серця людей. Потім лист повільно розчинився в повітрі, залишивши після себе блискучу сніжинку, що впала хлопчикові на долоню. Петрик сидів нерухомо. «Три листи», – прошепотів він. «Добре, я знайду їх. Обіцяю». І в ту ж мить за вікном загорілася маленька зірка, ніби сам Миколай почув його слова. Наступного ранку Петрик встав удосвіта, надів свою теплу шапку і шарф, узяв поштову сумку, яку колись належала його дідусеві, і вирушив у засніжене селище. Сніг падав тихо, а світ навколо здавався ніби завмерлим. Він ішов вулицями, коли раптом почув легке потріскування і побачив, що біля старої лавки біля школи з-під снігу визирає щось золотисте. Петрик нахилився і дістав перший лист. На конверті було написано: «Для тих, хто забув, як усміхатися». Його пальці тремтіли. Усередині лежала коротка записка. Там, де було колись багато сміху, тепер лунає тиша. Принеси його назад. Петрик задумався і згадав. Колись у центрі селища стояла ковзанка, де діти каталися й сміялися, а зараз вона поросла кригою та снігом. Не вагаючись, хлопчик побіг туди. Разом із кількома дітьми, яких він зустрів дорогою, вони почали чистити лід, заливати його водою з відер, прикрашати гірлянди, що збереглися з минулих років. До вечора ковзанка знову сяяла. І коли перші діти вийшли на лід, Петрик відчув, як щось тепле пройшло крізь його серце. А в небі знову засвітилася ще одна зірка. Перший лист було виконано. Наступного дня Петрик вирушив далі, на околицю селища, де стояла стара каплиця, яку давно ніхто не відвідував.
Сніг тут лежав товстим шаром, а вікна були вкриті інеєм. І саме біля дверей серед заметів хлопчик побачив щось сяюче. Він нахилився і дістав другий лист. На конверті золотими літерами було написано: «Для тих, хто загубив віру». Усередині лежала коротка записка. Навіть найменше світло видно в темряві. Запали його. Петрик замислився і зрозумів, що в каплиці більше не горять свічки. Він пішов до крамниці, попросив у господаря кілька старих свічок і сірники. Повернувшись, обережно почистив вікна від інею, щоб впустити трохи світла, а потім запалив свічки одну за одною. І сталося диво. Полум'я почало світитися яскравіше, ніж він міг уявити, а в повітрі з'явився легкий аромат кориці і хвої. Люди, побачивши блиск із вікон, почали збиратися біля каплиці, і хтось навіть заспівав колядку. Незабаром усі стояли разом, тримаючись за руки, співаючи тихо і щиро. Петрик відчув, як його серце сповнюється теплом. Друга зірка засяяла на небі, ще яскравіше за першу. Два листи знайдено, два чуда здійснено. Але десь попереду, серед снігових круч, чекав третій, найважливіший. На третій день Петрик прокинувся ще до світанку. Його серце билося швидше, ніж зазвичай. Він відчував, що настав час знайти останній лист. Зібравши сумку, він вирушив у бік старої гори за селом, де вітер співав сумну мелодію, а дерева стояли, ніби охороняли якусь таємницю. Дорога була складною, сніг хрумтів під ногами, а холод пронизував до кісток. Але Петрик не зупинявся. І ось, коли він уже хотів сісти перепочити, помітив у заметі щось, що слабко сяяло. Це був конверт, трохи пом'ятий, але цілий. На ньому було написано: «Для тих, хто перестав вірити в чудеса». Його пальці ледь тремтіли, коли він розкрив його. Усередині було лише одне речення: «Диво живе в тому, хто його дарує». Хлопчик довго дивився на ці слова, а потім зрозумів: чудеса не падають з неба, їх створюють люди, коли роблять добро. Саме тоді Петрик почув тихий дзвін, наче хтось торкнувся небесного дзвоника.
Піднявши голову, він побачив у небі зоряний дощ. М'які золоті іскорки падали навколо, вкриваючи сніг теплим світлом. Він відчув, як його сумка стала легшою, і побачив, що всередині з'явилися десятки нових листів. «Для кожного, хто знову повірить», – прошепотів вітер. І Петрик зрозумів. Тепер він має донести ці листи людям. Пошта Святого Миколая знову працювала. Петрик спускався з гори повільно, тримаючи сумку, з якої виривалося лагідне золотаве сяйво. Йому здавалося, що вона стала теплішою, ніби листи в ній були живими. Коли хлопчик дістався селища, було ще темно, але перші вогники світанку вже мерехтіли на дахах. Він підійшов до старої пошти, відчинив двері і побачив, як з усіх полиць здійнявся пил, а потім зник, немов хтось невидимий протер скло. Листи, які він приніс, самі випурхнули із сумки й розлетілися у повітрі, через комини, вікна, під двері будинків. Один ліг на коліна бабусі, що молилась у тиші, інший – у руки хлопчика, який сумував без тата, третій – до родини, що посварилася. Кожен лист світився теплим світлом і перетворювався на щось добре – посмішку, пробачення, спогад про любов. Селище повільно оживало, засвічувались ліхтарі, чути було сміх дітей, запах кориці і теплих булочок ширився повітрям. Петрик стояв біля дверей пошти, дивився, як небо стає рожевим, і відчував, як у його грудях росте тихе щастя. Він зрозумів, він виконав завдання. Пошта Святого Миколая знову несе добро у серця людей. Але десь у глибині душі хлопчик знав, на нього чекає ще одна зустріч, та про яку листи мовчали. Увечері, коли селище вже сяяло вогниками, а діти розповідали одне одному, як отримали чарівні листи, Петрик сидів біля пошти, дивлячись на небо.
Він відчував спокій, але й легку тугу, адже його дивовижна пригода, здається, закінчилась. Та раптом повітря навколо наповнилося дзвоном, незвичайним, а таким, що звучав у самому серці. З неба почали падати великі сніжинки, і кожна світилася золотом. З їхнього сяйва постала постать, добра, висока, у білому плащі, з посохом і лагідною усмішкою. Петрик одразу зрозумів, перед ним стоїть святий Миколай. «Ти зробив більше, ніж міг подумати, мій хлопчику», промовив він теплим голосом. «Ти не просто доставив листи, ти розбудив віру в серцях, а це найбільше диво». Петрик стояв, не знаючи, що сказати, а Миколай нахилився й поклав руку йому на плече. «Пам'ятай, добро не зникає, коли його передаєш далі. Тепер кожен, хто отримає твій лист, стане новим листоношею світла». Після цих слів Миколай усміхнувся і разом зі снігом зник у сяйві зірок. Петрик довго стояв, дивлячись угору, поки не помітив, що його стара пошта знову світиться. Тепер на ній висіла нова табличка. «Пошта Святого Миколая працює щодня в серцях людей». І відтоді кожної зими Петрик залишав один маленький лист у скриньці, просто щоб хтось інший теж нагадав собі: чудеса існують, коли ти віриш у добро. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.